Автопарк Збройних сил України поповнився ще чотирма десятками позашляховиків вартістю майже у вісім мільйонів гривень. Для наших бійців їх придбали і вже відправили на фронт франківські блогери-волонтери. Двадцятеро місцевих інтернет-знаменитостей об'єдналися і провели масштабний збір. А щоб залучити до нього якнайбільше людей, за донат розіграли квартиру.
ЗСУ не підведе.
Андрій Галин – прикарпатський блогер-мільйонник. Популярність хлопець здобув завдяки гумористичним відео і зараз активно її використовує для допомоги З С У.
Зібрали на одну машину, потім на три, потім на п'ять, потім на сім. Але з кожним разом, коли ти привозиш автомобілі, тебе бачать все більше і більше військових там, підходять просто по місцю. Запити росли, росли, росли. В якийсь момент вони просто виросли до такої кількості, що ну, я вже не знав, що робити.
Андрій оголосив великий збір і кинувся штурмувати місцевих підприємців. Один із франківських забудовників задонатив однокімнатну квартиру.
В нас був вибір дати коштами чи дати квартиру. І, власне, ми вирішили надати квартиру, оскільки, на нашу думку, це зацікавить більшу кількість людей прийняти участь і задонатити. Квартира має сорок один квадратний метр в найвищому житловому комплексі Івано-Франківська, і ціна її майже півтора мільйони гривень.
Замість продавати квадратні метри, а виручені кошти перерахувати на банку, Андрій разом із друзями-блогерами вирішив їх розіграти за донат у п'ятсот гривень.
Об'єднав двадцять двох блогерів. Ми з'їхались в одне місце, де була квартира, і там кожен на своїй сторінці оголосив про цей збір.
До збору долучилося понад одинадцять тисяч українців, з-поміж них і Оксана. Саме вона і стала переможницею розіграшу.
Я маю можливість і я стараюся завжди підтримувати армію, військових, які на реабілітації. І я просто задонатила, побачила десь в інстаграмі і задонатила. І все, і забула. І це були, в мене було п'ятнадцять євро на карточці, і я їх так. І все.
Спільними зусиллями прикарпатські блогери зібрали майже вісім мільйонів гривень. Цього вистачило на сорок надійних позашляховиків. Шукали автомобілі по всій Європі і особисто повезли на фронт.
Ми об'їхали Сумську, Запорізьку, Криворізьку, Миколаївську, Харківську, Донецька область, славнозвісна Стелла Донецька. І сорок машин, які вже добралися сюди. І їдуть по різних напрямках.
Суми, Куп'янськ, Ізюм, Чугуїв, Великий Бурлук, Вовчанськ, Покровськ, Слов'янськ, Краматорськ. За кілька днів блогери проїхали всю лінію фронту і передали автомашини бійцям.
А наступну машину Ford Ranger передаємо бійцям з сімдесят сьомої бригади. Хлопці, нехай служать і бережуть ворожих куль. Аби файно було.
Дякую.
Щоб на них ще ви приїжджали назад, на захід до нас.
Та вона нам послужить. Все, дуже дякуємо.
Нехай служить вірою і правдою. Разом до перемоги.
Дякую.
Цей дракончик їде на сто п'ятдесят п'яту бригаду Анни Київської, танковий батальйон. Наш хлопчик.
сорок автомобілів передано для наших захисників. Слава Україні! Героям слава!
Абсолютно кожна машина, вона була на різні бригади. Відповідно, військовий з якоїсь бригади отримав одну машину.
Блогери отримали від військовиків нові запити на позашляховики, тож зараз працюють над організацією наступного великого збору і вже навіть пригледіли приз для розіграшу – будинок на колесах. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.